Коза дереза. Жили собі дід і баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив козу. Привіз її додому, а раненько наступного дня послав старшого сина та козу пасти. Пас хлопець її аж до вечора, та й погнав додому. Тільки до двору став підганяти, а дід на воротях у червоних чоботях на них уже чекає та й питається. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки це пила, тільки це і їла. Дід розсердився на сина, що він погано худобу доглядає, та й прогнав його. Наступного дня посилає другого сина, меншого. Пас хлопець козу аж до вечора, та й погнав додому. Тільки до двору став підганяти, а дід на воротях у червоних чоботях на них уже чекає, та й питається. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки це пила, тільки це і їла. От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. Пасла вона козу весь день, увечері погнала до двору. А дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки це пила, тільки це і їла. От дід і прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу пас. Пас увесь день, а ввечері погнав додому. Й тільки вивів її на дорогу, а сам навпростець пішов. Став на воротях у червоних чоботах та й питається. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки це пила, тільки це і їла. От тоді дід розсердився, пішов до коваля, виставив ніж, став козу різати, а вона вирвалась та й утекла у ліс.
У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалася на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатинці. Зайчик питається: а хто хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже: я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубком, сидить та й плаче. Коли йде ведмідь і питається: чого ти, зайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь: от я його вижену. Побіг до хатки, а хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Ведмідь і злякався. Ні, каже зайчику, не вижену, боюся. Знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк і питається: а чого це ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк: от я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав та не вигнав. Вижену. Побіг вовк до хатки та й питається: а хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Вовк і злякався. Ні, каже зайчику, не вижену, боюся. Знов зайчик пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика й питається: а чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені, лисичку, сестричку, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А лисичка: от я його вижену. Де тобі, лисичку, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, не вигнав. Вижену? Побігла лисичка до хати та й питається: а хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От лисичка теж злякалась. Ні, каже зайчику, не вижену, боюся.
Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли це лізе рак неборак, та й питається: чого ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А рак: от я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав, а вовк гнав та й не вигнав, і лисиця гнала, не вигнала. Вижену. От поліз рак у хатку та й питається: а хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. А рак усе лізе та й лізе, виліз на піч та каже: а я рак, не борак, як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає та й з печі, та з хати побігла, тільки й видно. От тоді зайчик зрадів, зайшов у хатку, та так уже ракові дякує, та й став собі жити спокійненько.